Півень топче курку. З хати виходить гуцул і кидає жменю зерен. Півень кидає курку і починає клювати зерна. Боронь Боже так зголодніти, із зітханням каже гуцул. У тюремній лікарні. Лікарю, ви вже видалили у мене гланди, апендицит, селезінку і одну нирку. Але ж ми домовлялися, що ви допоможете мені залишити цю в'язницю. Не все відразу, любий мій, крок за кроком. Чоловік забігає в аптеку. У вас є щось від діареї? Терміново! Щойно закінчилося. Блін, тоді пластир, швидше! Переважна більшість користувачів інтернету дуже схожі на бомжів, що нишпорять у величезному смітнику в пошуках чогось більш-менш вартого. Ерефія. Урка просидів 40 років у в'язниці та вийшов на волю. Тут страшенно захотілося йому бабу. Прийшов він у будинок розпусти, а господиня каже: ви знаєте, але всі наші дівчатка зайняті, є лише Вовка. А чоловіку вже нестерпно. Гаразд, давай свого Вовку. Ви зачекайте, будь ласка, на вулиці, Вовка зараз під'їде. Невдовзі під'їжджає крутий лімузин і два геліки з охороною. З машини виходить плішивий куций чоловік в оточенні охорони та говорить по мобілі спочатку із Лукашенком, потім з Ердоганом. Урка забігає назад у будинок і з жахом запитує: вибачте, а Вовка хоч знає, хто кого п'ялити буде?